Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття на тему Україна, державні символи України. Можливо, хтось знає із вас, які державні символи у нашої України? Так, це прапор, герб та гімн. Сьогодні ми з вами про них поговоримо.
Діти, давайте уважно подивимося, що це у мене в руках. Так, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. Подивіться, скільки на ньому синього кольору. Це означають ріки і моря. А там, де є клаптики суші, це означають різні держави. І на одному з таких клаптиків є наша держава. Скажіть, будь ласка, як називається наша держава? Україна, правильно, молодці. Україна позначена на глобусі синьо-жовтим кольором. Україна – це наша земля, рідний край. А ще це наша батьківщина, бо там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Послухайте віршик. Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Утвори слово». Я буду називати вам слово, а вам потрібно утворити нове, додаючи префікс «най». Наприклад, я кажу вам слово «рідна». Вам потрібно сказати «найрідніша», додати префікс «най». Давайте спробуємо. Слово «красива», найкрасивіша, співуча, найспівучіша, милозвучна, наймилозвучніша, мила, наймиліша. Отже, Україна для нас не просто рідна, а найрідніша.
Діти, кожна країна має свої державні символи. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Герб – це символ нашої держави, України. Подивіться, як він виглядає. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на нашій Україні вольній, новій. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, а також сонечка. Бо без сонечка, без проміння сонечка не дозрів би врожай, та й хлібу б не було. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Це також символ нашої України. Державний гімн України. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Зараз я пропоную вам зробити гімнастику для очей. Давайте спробуємо, а ви вдома самостійно виконаєте. Перша вправа: вам потрібно заплющити очі, порахувати до 5 і відкрити очі. Давайте спробуємо. Закриємо очі, порахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відкриємо очі. Повторювати 4-5 разів. Наступна вправа. Закрий очі, закрийте очі, порахуйте до 3, відкрийте очі та дивіться вдалину. Третя вправа. Протягніть руку вперед. Слідкуйте за кінчиком вказівного пальця, наближаючи його до носа. Вперед, потім назад. Колові рухи очима вам потрібно зробити колові рухи донизу, догори, а потім у зворотному напрямку. Наступна вправа – швидко кліпай очима.
Я думаю, ви вдома впораєтеся з цим завданням і зробите таку вправу самостійно. Діти, в Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної України є одне місто, воно найкраще, найбільше та найголовніше для неї. Це столиця. Як називається столиця нашої України? Столиця нашої України – місто Київ. Зараз я підготувала для вас дидактичну гру «Це моя Україна». Я вам буду показувати картинки, а ви повинні сказати, що це за символ нашої України. Це що? Це вишиванка. Молодці. Вишиванка – це символ нашої України. А що це таке? Це український борщ, також символ нашої України. Це прапор. Які кольора зазначені на нашому прапорі? Синій і жовтий. Синій – це колір неба, а жовтий – колір сонечка. Лелека – це живий символ нашої України, символ вірності. Калина – також символ нашої України. Хліб на рушнику – символ нашої України. Це такі традиції нашого українського народу. Булава – символ козацького роду. Та українські горщики. Дуже гарні. Діти, наше заняття з вами підходить до кінця. Хочу завершити наше заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Наше з вами заняття завершується. Дітки, скажіть мені, які державні символи ви запам'ятали? Герб, прапор та гімн. Ви молодці, ви патріоти своєї рідної України. До зустрічі!